Дорогі наші підписчики, доброго дня! Сьогодні в нас дев'ятнадцяте вересня і на сорок другий день у нас перепілочки знесли яєчко. Одне яєчко знесли. Ось воно у нас яєчко. Це наші знизу перший ряд знесли яєчко перше. Це в нас на сорок четвертий день. Ні, не сорок, це сорок третій, а сьогодні у нас сорок четвертий день. Ось одне, і тільки що знайшла я ще одне яєчко. Ось, ось одне і ось друге. На сорок четвертий день у нас три яєчка. Так що це в нас маленькі перепілочки. Їм жарко, ротики пооткривали. Да. Та тепло їм. Так що в нас радісна новина. До побачення, до нових зустрічей.